Друзі, всім доброго здоров'я. Хом'яківка. Водойма. Едельвейс. З Олегом приїхали. Зараз яка шістнадцята година рівно. З суботи на неділю. Людей багато, туди далі все, все практично зайнято. Ну як, десь по одному вільно, а так, щоб два, то лише тут було. Перше, друге і тут можна було. Так що два підряд вільні. Так, друзі, йду я замішувати корм. Все від Robin. Так, отакі в мене ще є трохи. Печінка, рак, чесник. двадцяті. Так, це є стіки буде йти. Метод стік. Кілограмова пачка. Пелець від півтора до двох міліметрів. Дрібний пелець. Це ось стільки буде йти. Так, ще ось такий бойлер. Кілограм. Секретний кальмар. Також зараз будуть, будуть йти у корм. Кілограм медіум мікс пелеца від чотири з половиною до десяти міліметрів. Ще одне відро. Так, тут теж секретний кальмар. Е, раніше тут не можна було зерновими кормити, а тепер вже зерновими можна. Так що, звісно, я цим ділом скористаюсь. Так, ось такий корм буде. Пелець Medium Mix, бойл по кришу і цілі будуть йти секретний кальмар, ліквід секретний агент, бо, е, пелець великий, big mix від вісім до двадцяти міліметрів, конопля, звісно, зернові мелені, але вже ароматизовані, полуниця бергамот, мікс, мікс зерен великих і мікс мікрозерен. Ось це прикормка сьогодні. Корм замішав, ось погляньте. Ще до цієї смакоти ще будуть ті бойли. Трошки цілих буде. Оп.
двадцятий бойл, ну, з попапом. Сьогодні дві точки, одна дальня, одна ближня. На кожній точці по дві вудки. І одна вудка буде йти на бойл, а одна на стік.
Цього року осінь скорше прийшла.
Так, друзі, зараз годую. Тактика, яка в мене на корм. Середнім спомбом, а потім буду малим докормлювати. Зараз так, скажімо так, стартовий закорм роблю чуть-чуть більше, а потім я так буду, ну, через одну годину малим спомбом. Один-два спомби в точку, один-два спомба. Така в мене тактика буде. Кину по пару спомбів у дві точки середніх, а потім вже малим буду через кожну годину. Два спомбики кину на точку одну другу і так далі. Таке в мене в планах. Подивимося, як воно буде. Так, ну що, в принципі, вудки закинуті, закормлено. Зараз будемо перезакидати, докормлювати.
двадцять плюс сім.
О, треба кормити.
Що, знов?
Ну.
Та що ти граєш? Ти лише шості кормив.
Стільки перезакинути, а ти докормити. Вже за двадцять дев'яте, що перекидався я, докормлював, перекидався, докормлював.
Ні, але погода.
Так, погода гарна. І що, у нас покльовок нуль. Тут рибаків покльовок нуль. І тут, де найближче, що ми бачимо, то також покльовок нуль. Та нічого, тут, в принципі, би одна покльовочка. Але якась така потужна. Ми за тим сюди приїхали. За великою рибою. Перезакид. На камеру, звісно, звісно, не видно, але повний місяць. На дворі можна без фонарика ходити. Ніч пройшла без покльовок.
Роблю перезакид. Докорм. Ще маю півдня впереді. До нас короп не зайшов сюди. Подув вітер вже в нашу сторону. Маю надію, що трохи риба звідти перейде до нас. А рибу, в принципі, маю на увазі не тільки короп, що може підійти. Тут також і є соми, то великі. Небагато їх тут, клюють десь комусь рідко. Але може і сом клюнути, крім коропа також. А море вони, напевно, що у тій стороні водойми, де очерет сидять. А соми їм, в принципі, тут ближче до, до дамби сюди. Ну, попадав цього року тут сом людям. Так що може і соменко попасти, крім коропа. Але то, в принципі, шанси невеликі. Но є. Сидимо, монтуємо щось. Я в'яжу стіки. Це вже покльовочка хоч нарешті. Та є, є. Пішов туди до хлопців вудки. Може, не заведе.
Давай. Форсани.
Щось завів корч.
Так, пішов, пішов. Корч такий, що й ох йома.
Підсак запутав? О, блін.
Де, бля? Давай десь тут.
Давай бери.
Нормальний такий був.
Нормальок. Така луска в нього здорова.
Ну.
Зважим. На стік. На баланс.
Взяв на, на дванадцятий баланс. Найби було. Рахуй від учора перша риба.
Ага.
І кормив, кормив. Та вітер трохи в нашу сторону, хоч не сильний, але вже щось проклюнулося. А, то є два сімсот вісімдесят.
Ну. Як для початку нормально.
Та вже на бриця. Чуть-чуть вітерець в нашу сторону і думаю, що ще буде покльовка.
Знімаєш кліпсу і кладеш,
Ну, чіпляю кліпсу, закидаю в кліпсу. Кліпсу знімаю.
а як клює, кладеш знов, так?
Ну, якщо, якщо нема покльовки, перекидаю, то кліпсую. У мене, мене на жилці тут маркером помальоване. Я собі знаю, кліпсую, витягую, закидаю. А якщо покльовка, тоді або на кілочках, або так, як я перше закинув далеко, просто підтягнув до чорної мітки, закліпсував. Ну так швидше виходить, ніж на кілочках. Добрий ранок всім. Вже яка, в принципі, восьма година доходить. Перша покльовка була і перша риба. Сподіваюся, ще, ще буде сьогодні. І хлопці там, що, що за нами, також спіймали одного коропця, але невелико, ще менше, там кіло плюс. Риба вся десь там, десь там щось ловлять. А сюди до нас не дійшло. Ну, зараз ще кілька спомбів кину корму, поснідаємо. Але думаю, що ще підійде риба. Вітер хоч не сильний, але вже хоч дує сюди. До нас. Це принаймні хоч дає надію на покльовки. Є риба. Це ж маленька. На дванадцятий баланс. Короп п'ятсот грам навіть немає. Що клюнуло, то клюнуло.
Але вже не холосто. Щоб не кричав.
Оп, мене. Мене покльовка в берег. Є, але невелике.
дванадцять баланси. Почався кльов.
<laughs> Це там.
Ну, прийшла риба, прийшла, бач. Десь на три покльовки в тебе одна і в мене дві, то одна за одною.
Може, і велика, бо принаймні я не га.
Може. Ну не клювали, бо їх тут не було.
А ну дивися, це щось гостре чи це викидати? А ну пробуй. Це щось пусте як пусте. Чи то таке має бути? Що не так? Тупий, ні?
Та такий собі. Були і бойли закинуті, але бойли я зняв. Було дві вудки на стіки, дві на, на бойли. А тепер уже всі на стіки позакидав на дванадцять баланс. Я лише її закину. О! Це вже щось більше, ні? Тут херово, блін, ці корчі під берегом. Завів, ні? Вийшов?
Ні.
Тримай, тримай.
Тут, тут, о, о, пішов.
Такий, як і в мене.
Це вже нормально.
Два плюс. Ну та такий під три кілограма. Та типа непоганий теж такий під три кілограма. Можемо зважити, як хочеш. Та зважимо, що нам робити. Три вісімдесят.
Ну так, коротше, три кілограми. Це що ця штука.
Аж тепер почало щось клювати.
Ще ці корчики.
Наскільки з вітром стало краще <laughs> ловити.
О, то видно, корчі видно тут, ну?
А ну.
Давай я тут за ними, отут того буду. Нема.
А постарайся взяти між вудками, було би добре. Такий кілограмовий кіло. Кіло сто орієнтовно. Там з тої сторони скільки рибаків закормили, що вони там рибу спирають. Вони там перехоплюють.
А, то ти на, на великий байл щось зловив чи ні?
Ні, на бойл я тепер закину знову. Одну вудку на, на бойл поставив.
Ого, диви, згинайся, а сусід. Ага, він собі туди вліво, диви, пішов вліво.
Треба зняти з цих.
Ти тут так так чіпає корчі, так я так путай, так чуєш. Так, так.
Та може щось і файне?
Зараз будемо дивитися. Давай, це тут все.
Та, цю витягуй. Пішов на твої вудки. Нічого собі, там якийсь файний короп.
Ну, це смішне. Що? <laughs>
Тут під берегом такі корчі, Олег ліз перше по шию.
Це може декось туди тяни тако, щоб він не пішов так як той.
По шиї то короп зійшов, запутався за ті корчі. Щось я не розумію.
Може він не такий великий, може борзий просто був.
Я не знаю. Ну спочатку вроді ніби йшов щось трохи. А тепер такий взагалі ніц не йде.
Але не зачепився, просто впирається так.
Старається, да, бачу, і стартує. Спочатку думав десь такий кілограма три. Десь. Та просто капець. Мати сом, якісь бульбашки сплили перші.
Тут далеко і не залізеш, бо тут такі корчі, що як у лузі, чуєш?
Ні, ну там вага є. Там вага є. Сам прикинь.
Ага.
Бачиш?
Нормально?
Давай пробуй брати.
Так я не досі, давай. Ну?
Пробуй брати. Та пробуй брати, Олег. Є! О! <laughs> Чекай, зараз це треба змочити водою. Ніфіга собі.
Ну, і грубий. Нормально.
Ніфіга собі. Диви, за, за нижню щелепу трохи покоцав цей шнур.
Ага. Ось. Ха-ха-ха, він робить так, як щука чи ні?
От.
<laughs>
Він типу сів добре, то що міг перетерти по цей.
Ну, у нього зуби шершаві.
Ну. На дванадцятий баланс. Ах. Оце красота. Довга боротьба була. На фідер. Відео, в принципі, побачите. Як?
Що м'ясні?
Кальмар слива баланс я став.
Ага.
То може й тому і клюнув сам.
Так.
Ні? І того саме основне, що таки заїв баланс. О, оце саме. Красота. Є риба? Зачепив?
Ні. Ні.
Так тут, тут покльовка, Олег. Я питаю, чи зачепив.
А я не знаю, можливо, ти зачепив. Я ну.
А, такий о коропець. Диви, диви, пішло, пішло.
Бери. Він тут такого не робить. Йой. Ти що, знов чи?
Попусти фрикціон, Олег. Оце клас. <laughs>
Що це? Ну, я думав, що котушка не збита, а то воно так. Йо-моє.
А типу як, я закормив одну точку, я звідти ловив, а Олег звідси кидав до моєї точки. Я одну плотно так закормив. Так що ми з одної точки ловимо. Подумали, на що тут ще нам конкуренцію робити один одному, якщо можна одну нормально закормити. Я перше сама з тої точки хапнув, і тепер знову Олега покльовка. Ох! Чекай, цю вудку змотаю. Попусти, попусти, ще трошки фрикціон, попусти. Бо йому зараз губу розіб'єш, не спіши.
Це засильно.
Нічого, нічого, ти тримай. Тримай лише натяжку, не втомиться, бо ти і так не заведемо його так під сак. Та ми, ми дочекались свого, ми свого дочекались до останнього. Таки точка ожила. Є, молода наша. Ха-ха-ха. Оба, дивись який.
Щось важить трохи чи ні?
А?
Важить.
Ха-ха. Важить, як не важить. Оба. Такі ми дочекались свого. Дивись який.
Йо-май, чувак.
Бойл чи баланс?
Понял. Двадцятка.
А, на, на двадцятий бойл клюнув. І ось результат. Кормили, кормили, чекали. Сом і зразу через десять хвилин е, короп. Ось такий. Класно. Дочекались свого. То все дрібнота, дрібнота, і тут дві риби такі класні. Треба поливати, щоб він не перегрівався.
Ясно. Такої було велике.
Видиш, ми просто не ловили, бо її тут не було. Риби просто тут не було.
Ну, тоді.
А вітер почав дути, і тут зараз якби до вечора тут би ще почав кормити, то хапнув би. Основне не пускати руки, чекати. Ну що, друзі, вудочок вже в воді немає. Ще так хвилин на п'ятнадцять-двадцять і будемо зібрані і додому. Вчора, до вчора десь, ну, десь половині сьомої, напевно, вудки були закинуті в воду. І аж перша покльовка була сьогодні <laughs> зранку. Там десь сьома чи восьма ранку. Риби просто у наших секторах не було.
Кормив спочатку дві точки, потім вже одну так плотно закормив. Так що я кидав з цієї сторони, а Олег з тієї сторони туди до, до точок. Так що риба якби, якби була тут, вона би по-любому на якісь вудки би клювала. Тим більше, що стояли у нас і бойли, і, і стік. Олег, чекай, ти і на флети ловив.
Два флети, два бої.
А, Олег на два флети ловив і на два бойли двадцять. А я два стіка. Я на два стіка і також на два бойли, але зранку вже поставив, десь годині дев'ятій вже поставив чотири стіка. Баланс дванадцять, ну покажу, показую, який ці кальмар, кальмар слива. Зранку подув вітер в нашу сторону, ми зраділи. Нарешті, нарешті вже є надія на покльовки. І так воно і було. Чим кормили, на що ловили, показав. Водойма Едельвейс в Хом'яківці. Сектор шостий, сьомий. Тут один мінус, що тут коло берега, але казав сторож, що будуть чистити. Корч. Один короп Олега такий, ну десь в районі чотирьох кілограмів затягнув сюди, і то він витягнув і свою снасті, ще й чиїсь. Каже, що тут під водою ліс. Але планується почистити ці корчі. Я також переживав, щоб сом сюди не зайшов, бо напевно, щоб зійшов. Але нічого, взяли, взяли. Так що таке, друзі, не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!